Місця тут гарні, друзі. Виглядають такі, що тут має бути форель. В крайній мірі одну рибку. Оба! Ого! Ого! Друзі, ви це бачили? Нічого собі! Це риба, друзі! Бачили, друзі, як не треба робити? Так не треба робити, тому що гачок буде в руці. Беріть приклад з мене, так не робіть. Я підсачок забув в машині, йду зараз вертатися по підсачок. А саме головне, витягую гачок з руки. Ай, болить, ай, болить. Все, друзі, гачок витягнув. А знаєте як? Зажимами затиснув і дуже швидко. Не помаленьку, тому що це болить, а різко. Шарп! І все, і гачок звільнив. Так що, друзі, рибалку починаємо з такої неприємності. Але головне, що гачок витягнув. І перша рибка вже клюнула. Так що, друзі, гачок витягнув, хоч дуже боліло. Підсачок забув в машині. Зараз заберемо і будемо рибачити далі. Так спішив ловити рибку, що аж забув підсачок і рушничок витирати руки. Все. Зараз прикріпимо до рюкзака і будемо вже знов йти до води. Тут зовсім недалеко, пару метрів. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на форель. Не встиг прийти до води. З другого забросу спіймав рибку і загнав собі гачок в руку. Так що, друзі, так не робіть. Користуйтеся підсачком і такими зажимами. І навіть у випадку, якщо гачок заб'ється десь в тіло, дуже легко цими ножницями витягнути. Так що, друзі, користуйтесь. Але таку помилку, як я, вже не робіть.
Знову, друзі, спускаємося до води. Тут такий є плюс-мінус нормальний схід. О, дуже легко зійти. Друзі, рибку спіймав на такий воблерок. Ловлю я твічингом. Так що залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Я вам все розкажу, побачите, яка проводка. І надіюсь, що сьогодні рибка буде клювати, тому що я так зрозумів, що чуть-чуть похолодало і форель вже активувалася. Непогано покльовує. Чуть-чуть піднімемося. Вверх проти течії. О, гарне місце, зручно стояти. Я думаю, що тут рибка має бути зараз. По-любому клюне. Участок річки досить перспективний, великий, є куди прогулятися. Що сьогодні маємо час декілька годин. Друзі, на жаль, покльовочок не було, що переходимо на друге місце. Декілька разів закинув, переходимо далі. До речі, друзі, хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео в описанні, заходіть, дивіться. Дивіться, друзі, яке гарне місце. Які буруни, скільки тут кисню рибки дається. Ну що, друзі, пробуємо. Кидаємо в буруни. Перша проводочка. Нічого немає. Друзі, невеличка клюнула. Красива рибка. Тихенько, тихенько. З течії її тяжко вивести. Тихо. Тихо. Ходи, ходи, ходи ще трошки. Опа, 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 опа. Єс! Є, друзі. <laughs> Класна рибка. Все ж таки я її спіймав. Дивіться, яка гарна, друзі. Яка красива плямиста форель. Класно.
Відпускаємо, друзі, рибку. Можливо, друзі, поставити якусь коливалку, я думаю, яскраву. Можливо, буде на коливалочку реагувати. А ну попробуємо зараз щось змінити. Так. Зараз покажу вам, що я тут маю, які приманочки різні. Дивіться, зразу виходить, з травою ставлю. А ну поставимо, друзі, щоб це поставити яскраву. Яскраву якусь бльосинку. А ну таку попробуємо. Де воно в мене є? От, от. Отаку от. Попробуємо. Пробуємо коливалочку. Декілька разів кинути. Можливо, на неї буде скорше рибка реагувати. Отака от. Хоча я навіть не знаю, якщо вода мутна, чи форель активна в брудну воду. Скільки раз попадав в брудну воду на рибалку, дуже слабенько. Було таке навіть, наприклад, на вихідні був на річці, вода була брудна, потім поїхав через 2 дня, вода очистилась і клювання були. Думаю, що це впливає. Друзі, ще одна. Оп-оп-оп-оп-оп. Невеличка. Ще одна невеличка клюнула. Ще одна атакувала, друзі, зовсім невеличка рибка. Так. Зачепилася зовсім так легесенько. Тут стоїть, бачите? Віддихалась помаленьку. І вже буде плисти. Сховалася за мене тут. За мої чоботи.
Друзі, я йду вздовж берега і обловлюю повністю місця тут. Місця тут гарні, друзі. Виглядають такі, що тут має бути форель. В крайній мірі одну рибку. Оба! Ого! Ого! Друзі, ви це бачили? Нічого собі! Це риба, друзі. Нічого собі. Друзі, це риба клюнула. Це просто капець. Це форель, напевно, така кілограма 2. Капець. Так, головне, щоб не обірвала, друзі. Головне, щоб не обірвала. Зараз її чуть-чуть будемо вимучувати. Це, друзі, рибина. Тихо, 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 тихо. Форціон відпустимо, друзі. У мене жилочка тонесенька. Зараз її будемо пробувати заводити під берег. Тут менша течія, тому що вона на течії дуже сильна. Ти що, риба, друзі? Це рибина. Це рибина, друзі. Ти що? Пішла, пішла проти течії, друзі. Я не можу нічого зробити, друзі. Це така здоровенна риба. Просто капець. Вона вже вроді здається, але вона ще має дуже багато сили. Так, вона вже тут недалеко, друзі. Вже недалеко тут. Ти що? Ви це бачили? Друзі, це така, напевно, 2 кілограма має. Фу.
Я її не можу розвернути собі, уявіть. Ти що це рибина, друзі? Ту-ху-ху-ху-ху. Друзі, я її спіймав. Це просто, просто трофейна риба, друзі. Трофейна риба. 54 сантиметри. Така рибина клюнула сьогодні, друзі. Красота. Друзі, вже повертаюсь до водоспаду. Ще декілька разів кинув, але покльовок немає. Прийшовши на одне місце, попробуємо тут декілька разів кинути. Тільки що бачу, друзі, рибка показалась на поверхні. Швидко вже темніє, друзі. Буквально півгодини часу і сонечко вже сховалось за горизонт. На останньому місці декілька разів кинув, але, на жаль, покльовок не було. Що я помаленьку вертаюсь, друзі, до машини. Що вам розкажу? Сьогоднішній день дуже цікавий. Не говорю про трофейну рибку, яку спіймав. Це просто бонус сьогоднішнього дня. Але пригоди сьогодні були цікаві. Гачки в пальцях мав. Вода ні з того, ні з сього почали прибувати в річці, теж дивно. Дощів немає. Плив різний природній мусор. Неможливо було нормальну проводку зробити. Але, друзі, все ж таки мені вдалося спіймати таку трофейну велику форель. 54 сантиметри.
Надзвичайно, друзі, цікавий день сьогодні получився. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Здоров'ячка, миру і добра вам. Зустрінемося на риболовлі.